Так, у нас сьогодні теж Ч П. Але будемо закінчувати, але рішення озвучимо, коли запрацює система. Тому я уйду в нарядчу, а інформацію вже получите пізніше, я не зможу вийти, не працює Д три. Але знову вас тягати сюди по іншим причинам, вже краще відпрацюємо, потім в іншому порядку ви получите, хто побажає, навіть публіка получить письмове рішення, коли зайдуть пізніше. Хорошо?
Добре.
Домовились? Тоді ми, я зразу кажу, що ми працюємо зараз в аварійному системі, вона машина пише, але от вам відверто цифрові технології. Вийти в базу, щоб ми скинули рішення, як положено, ми не можемо. Чисто місцево, локально тут є, а вийти на глобальні сеті не можемо. Тому в зв'язку з цим, можливо, до понеділка я даже буду, я подивлюсь, якщо сьогодні буде під вечір, я сьогодні оголошу це. Якщо я не зможу, то я до понеділка буду в нарядчій кімнаті, в мене нема справ до понеділка, тому прийдеться чисто з позиції технічних цих, коли усунені будуть недоліки. Зрозуміли? Зрозуміло. Судове засідання відносно Орлова оголошується продовженим. Доповідайте явку учасників судового провадження.
В судове засідання прибув прокурор Захарчук, обвинувачений Орлов, захисник Носкін, а також потерпілий Шевцов.
У нас також сьогодні немає потерпілих і свідчень про них немає, але частину потерпілих я, ну такого як Гордієнка Марка, я бачив, він сказав, що повідомити про рішення. Кожухар приблизно так же, інші тут є деякі представники. Таким чином, прокурор, ваша думка. Що будемо робити?
Ну, можливо продовжити.
Можливо, продовжити.
Були вжиті заходи.
Що скаже захист?
Вважаємо за можливе продовжити.
Будь ласка, що ви скажете?
Я підтримую позицію адвоката.
Так, суд ухвалив, тому що ми два роки знаходимося в невимушеному перериві. Будь ласка, в які позиції будуть по, по, по дальнішим доповненням? Я слухаю захист.
Немає доповнень.
Немає. Так що ви висказуєтеся в доповненнях?
Немає.
У вас є якісь клопотання в доповненнях?
Немає.
Немає.
Ви хочете, щоб суд уходив на речу?
Так?
Да, так.
Ну, ну останнє слово.
А ви, а ви,
За останнє слово.
Останнє слово.
ні, в нас не останнє, ми вернулися в доповнення. У вас клопотань немає захист?
Ні. Немає.
Ну тоді б треба, щоб потерпілі були всі. Я думав, у вас буде клопотання.
Клопотання немає.
Вирішили не подавати.
Ні.
Що будемо робити, прокурор? Треба, щоб всі потерпілі були, як я вже сказав. По крайній мірі повідомили.
Ну, я не знаю, ну, потерпілі викликалися, яка ті, хто змогли, з'явилися. Інших, ну, якщо немає клопотань, я не знаю.
Що будемо тоді переходити до дебату?
У нас було дебат, дебати вже було.
М? Ми ж доповнення вернулися на стадію. Я ж повернувся на стадію слухання для вияснення деяких обставин з потерпілими. Ви забулися, прокурор?
Так, було таке.
А?
Так, було.
Да, почому? Ми ж не стоїмо на стадії дебат. Дебат. Тоді будемо закінчувати при такій явці. Позбавимо потерпілих при дебатів. Я пропоную, що невелику перерву зробити, повідомити їх, що будуть дебати, то що я ждав сьогодні клопотання, думав, що буде. Тому я кажу відверто, як готувалися. Зрозуміли, да, прокурор?
Так.
Тоді нам невеликий тайм-аут треба зробити, тому що це буде неправильно. Тому що чекали клопотання, в нас виникла ситуація, що треба повідомити, що ми закінчуємо і переходимо до дебатів. Що ви скажете?
На рішення, на розгляд суду.
Суд ухвалив повідомити потерпілих про закінчення слухання і будете готовим до дебатів.
Є.
Нам дві неділі треба десь, днів десять треба, п'ять, щоб було повідомлення. П'ять неділя мало, та двадцять другого числа. От тише. Подивись, що тут у нас.
На час я
Еще
Шановний суд, двадцять другого на цілий день зайнятий в Київському суді три засідання.
Цілий день зайняті.
Три
Та ні, ні, далі не хочу. Я хочу закінчити.
Завершення.
Далі тільки п'ятнадцятого мене п'ятнадцять мало, ти ж не повідомиш.
п'ятнадцять це буде мало, так. Да.
Можно записать. Две недели, когда назначить.
Ну, на двадцять, давайте тоді сьогодні система теж не працює. Якщо слухати, то вже це буде неправильно. На двадцять перше число. А ні, теж, теж немає. Ти бачиш, нема навіть де призначити.
двадцать первого. Значит, я еще дальше субботу играется, что
Ну, слушайте,
Ну, давайте що ми будемо робити? двадцять дев'ятого числа.
На котре на одинадцяту?
На, на одинадцять тридцять.
на яку?
Получається?
Так.
Не, не получается.
Скільки ви будете вільні?
Дивіться, у мене на десять Київський суд і на тринадцять тридцять Київський суд.
Ну, давайте на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять суд.
Да. Давайте на п'ятнадцять.
двадцять дев'ятого, п'ятнадцять нуль нуль.
Угу.
Все.